Однієї ночі, коли маестро Giger все ніяк не міг заснути, він вирішив згаяти час за малюванням. І під ранок картина була готова. Зі слів митця, це виглядало як аеродинамічна кістка із невеликими механічними надбудовами. Я нічого такого і не планував. Малюнок просто вийшов з-під мого пензлика. Таке трапляється дуже рідко. Жодних вогників, жодних летючих тарілок і жодних звичних для нас геометричних форм. Ребра, вигини, колоподібні арки, стіни, що нагадують нутрощі невідомої тварини, і пілот у кріслі. І корабель, і пілот мертві. І таємниця екіпажу цього корабля, рівно як і причина, з якої він опинився на цьому планетоїді, не розкрита. І я підкреслюю, вона має залишатися нерозкритою.